Тепер, коли небо лелечить, коли гавкіт собачить, коли дзвонить високий подзвін, а безмежні сутінки червонять, я сумую та радію тобі свою пісню. Ось вам колумбійська література, про яку зараз мало хто пам'ятає. Дивовижне поєднання міфології, фольклору та навколишньої дійсності. Усе це створює магічну реальність Латинської Америки і входить в кров кожного, хто тут народився. А якщо ти письменник, точно зумовлює написані тобою рядки. Найяскравіше це простежується у творчості Маркеса. Саме його я і пропоную вам сьогодні почитати. Доброго вечора, це програма «Алхімія слова». Отже, Маркес. Про що б він не писав, пише він, по суті, про кохання. Про кохання із 100 років самотності, і згадуючи моїх нещасних шлюшок, і, звичайно, про кохання та інших бісів. Юну маркізу Марію визнали одержимою бісами і ув'язнили у монастир. Рятувати її душу визвався молодий священник Каетано. Рідні дівчини та благочестиві черниці забули старовинне іспанське прислів'я, коли вогонь до пороху підносять, добра не чекає. Про кохання і полковникові ніхто не пише. Не про бідність, не про втрату надії, а про стосунки між чоловіком та жінкою. Про складні стосунки між чоловіком і жінкою. І в того, і в іншого життя складалося лише з того, щоб думати один про одного. Це вже рядки з іншої історії. Історії про те, як бідний телеграфіст Флорентіно Аріса покохав красуню Ферміну Дасу і чекав її відповіді 51 рік, 9 місяців і 4 дні. Роман кохання під час чуми витончено зібраний з частин годинникового механізму романтичної прози. Таємні любовні листи, безмовні пристрасті, галасливі запевнення у вічній відданості, плюс анатомія любові у всіх її формах. Б'є через край любов юних, витримана любов людей, які перенесли втрату, любов у борделях, любов у подружніх спальнях, духовна любов, фізична, навіть любов, що схожа на холеру в її симптомах і її болю.
Маркес отримав Нобелівську премію з літератури за романи та оповідання, в яких фантастичне та реалістичне об'єднані в багатогранному світі уяви, що відображує життя та конфлікти континенту. Шкода, що в офіційне формулювання досягнень письменника не увійшло відкриття часу як головного героя творів. Навіть якщо ви будете читати Маркеса на тверезу голову, у вас все одне буде відчуття алкогольного сп'яніння саме від цього часового бродіння. Час Маркеса можна порівняти хіба що з колумбійським ромом, міцність якого не нижче 50 градусів. На смак терпкий з нотками карамелі й дуба, аромат насичений і глибокий, післясмак тривалий і зігріваючий. Незважаючи на високу міцність напою, багато хто п'є його в чистому вигляді. Але краще все-таки зробити коктейль, щоб відчути й інші інгредієнти, які становлять дивовижний стиль Маркеса, що перетворює його прозу у справжню поезію і змушує шукати на карті Макондо. Отже, у півлітрах гарячої води розчинити 225 грамів тростинного цукру, покласти 4 палички кориці, влити ром, додати сік 2 лимонів і все це нагрівати на повільному вогні, не доводячи до кипіння. Вийде канеласо – традиційний колумбійський напій. Сьогодні до нього можна додати кілька сторінок легкого, тонкого, як павутинка, оповідання Маркеса «Очі блакитного собаки». Написане ще 1950 року, це оповідання належить до ранньої творчості Маркеса. Воно й досі залишається загадкою, навіть коли відкриваєш його не вперше. 12 абзаців, якраз на 12 ковтків канацелу. І думайте потім, що невагомість оповідання саме від колумбійського рому.